Доброго дня, шановні друзі! З вами адвокат Юрій Радзієвський, наша постійна рубрика «Адвокат_Онлайн». Сьогодні я хочу поговорити з вами про проект нового цивільного кодексу, стаття тисяча чотириста вісімдесят вісім якого передбачає інститут заручин для врегулювання шлюбних відносин на більш ранніх етапах. Зарученими будуть вважатися особи, які надали спільну згоду на укладення шлюбу, причому така згода може надаватися як в усній, так і в письмовій формі. Згода на укладення шлюбу не буде зобов'язувати щодо його укладення, але в разі її порушення це стане підставою для висунення претензій щодо відшкодування моральної і матеріальної шкоди. В разі, якщо зміни будуть прийняті, сам е, факт обіцянки укласти шлюб стане підставою для відповідальності. Тобто фраза «обіцяти не означає одружитися» поступово втрачає свій зміст. З вами був адвокат Юрій Радзієвський. Я всім бажаю гарного дня. Знайте свої права і не бійтесь користуватися ними.